В Ізраїлі триває війна, і ми дуже багато уваги приділяємо технологіям. Технології захисту, залізний купол, лазерна технологія, технології нападу, глибинні бомби, сучасні літаки тощо. От я весь час думаю, так чи інакше технології з'являться і з іншого боку, рано чи пізно.
Звичайно.
У них грошей багато, куплять десь сучасні технології. Тобто це буде така боротьба технологій.
Це майбутнє, так.
Скажіть, у який момент настане переворот і ми почнемо думати про корінь проблеми?
Корінь проблеми, він не розв'язуваний.
Нерозв'язний. Ви одразу так відрізали.
Так. Тому всі переключаються на наслідок, можливості доставки, ураження чи таке інше.
Ви зараз так відрізали, і можна вже не продовжувати.
Звичайно.
А чому ви так впевнені, що ми не доберемося до кореня, не захочемо добратися до нього, так я розумію?
Ти маєш на увазі егоїзм людини?
Це ви зараз сказали егоїзм людини, корінь усіх проблем.
Я ще не бачив жодної методики у світі, яка могла б його якось обмежити.
Егоїзм.
Так. Тут необхідне усвідомлення зла нашого егоїзму, і таким чином ми можемо від нього вилікуватись.
Скажіть, як цей егоїзм притягує війни? Егоїзм же хоче, щоб нам було добре тут, усередині. В принципі, правильно?
Так, але річ у тім, що добре зсередині, погано ззовні. Ми не розуміємо, як ми можемо впоратися з нашим егоїзмом і щоб було добре.
Ви весь час говорили про єдність народу Ізраїлю, про єдність нації, одне серце тощо. Коли ви це говорите, ви говорите саме про корінь, правильно?
Так. Я говорю про корінь, я говорю про те, що може зробити народ у наш час, у нашому поколінні,
Щоби що?
щоб світ більше не пізнав воєн.
Ви навіть кажете, світ не познав воєн.
Так, звичайно.
Ви не кажете, щоб у нас війни закінчилися.
Ні, ми не можемо цього зробити.
Тобто думка наша має бути,
Мир у всьому світі.
це від нас залежить.
Так.
Як прийти до цього?
Прийти до того треба читати Тору.
Так.
Там це все сказано дуже просто. Що якщо ми захочемо, щоб був мир, то ми повинні його робити самі.
Чим?
Самі в дії робити мир.
Тим, що ми з'єднуємося?
Так.
І тільки це проблема всього.
Тільки це проблема.
Тобто, коли ви говорите, що цей корінь недосяжний, що ви маєте на увазі? З одного боку, ви до цього закликаєте, з іншого боку, ви говорите, він недосяжний. Як тут розібратися?
Він недосяжний нашими людськими силами, мізками, але він цілком досяжний нашими внутрішніми зусиллями, коли ми можемо благати до Творця і переконати його в тому, що ми готові до миру, до миру між собою, і від цього буде мир у всьому світі.
Скажіть, скільки воєн для цього має статися? Лиха, страждань?
Неважливо. Може, ані трохи не повинно бути.
Чи можемо ми випередити ці всі страждання?
Звичайно.
А розуміння це приходить від чого? Ось ви говорите, можна випередити страждання, тобто раніше може прийти розуміння внутрішнє, зовнішнє. Від чого воно може прийти? Ви весь час говорите, що страждання людину рухають так чи інакше. А тут?
Ми вже перенесли страждань стільки, що можемо уявити собі світ у стражданнях і світ без страждань, і вибрати, до якого ж світу ми хочемо належати.
Це так. Тобто це і є корінь усієї проблеми, нашої і світової.
Так. Усіх.
Усіх. Тоді побіжні запитання. Можна поєднати розвиток технологій і розуміння кореня проблеми? Ось ми розуміємо корінь проблеми, а паралельно все-таки розвиваємо технології. Чи достатньо просто зрозуміти корінь проблеми і все відвалиться?
Коли ми почнемо розуміти корінь проблем, нам не захочеться розвивати технології.
Так.
Це ми зараз думаємо, як за допомогою розвитку всіляких технологій ми можемо переконати когось у світі,
Що ми найсильніша армія.
що ми найсильніша армія, а тут потрібен зовсім інший підхід. Тут всім треба переконатися в тому, що мир ми можемо досягти не війною, а просто погодитися на мир.
На мир.
На мир. І тоді він спуститься зверху.
Погодитися на мир між нами.
На мир між нами, між усіма народами і країнами. Ми можемо погодитися і досягти його без жодних конкретних умов, зусиль, нічого. Тільки лише коли ми будемо бачити перед собою, це мир, а це війна. І щоб нам було зрозуміло до самої глибини цих понять, що означає мир, а що означає війна.
Тоді ще раз, що означає мир?
Мир – це коли всі дружно, мирно живуть.
Це зрозуміло. <laughs> А хто цього не хоче зі звичайних нормальних людей, які хочуть так жити? Адже люди хочуть так жити.
Люди не розуміють, що початок війни, він такий далекий від війни, що, здається, він наймирніший. І вони починають її. А потім раптом усе зривається до війни насправжньої.
А який він початок? Ви кажете, початок війни, він далекий від війни. Що це?
Що я не згоден з іншим.
Це початок війни.
Так. Так, так.
Що я не згоден, що я порвав з ним зв'язок, що я його не люблю, що я від нього віддалився. Це все, все, все.
Так, ось такі моменти.
Навіть людина з людиною. Навіть отак.
Навіть людина з людиною. Нам треба звернути увагу на всі ці деталі.
З цього всього, з цих цеглинок складається війна.
Так.
Зовнішня, страшна, яка є.
Так.
Ясно. Тобто мир – це перш за все ось ці контакти.
Мир – це повний контакт сердець.